Привіт! Хочу запропонувати вам відповісти на питання моєї вікторини. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тож давайте розпочнемо. В якої тварини вагітність триває найдовше? Бегемот, слон, жирафа, верблюд. Самиця слона виношує своє дитинча від 20 до 22 місяців, тобто майже 2 роки. На термін вагітності впливають індивідуальні особливості тварини, харчування та клімат. Від народження однієї дитини до наступної вагітності самиці слона проходить не менше 4 років. Який орган, притаманний рибам, відсутній в акули? Плавальний міхур, зябра, плавники, шлунок. В акул немає плавального міхура, тому, зупинившись на мить, вони одразу йдуть на дно. Тому ці хижаки, перебуваючи в відкритому морі, вимушені постійно рухатись. Скільки пар плавальних ніжок у креветки? 3 пари, 4 пари, 5 пар, 6 пар. Звичайна креветка плаває за допомогою 5 пар плавальних ніжок, що ростуть з її черевця. Яка тварина спить вниз головою? Ігуана, макака, білка, кажан. Коли кажан лягає спати, він повисає на гілці дерева вниз головою і так засинає. Який з перелічених птахів мешкає лише на солоних озерах? Лелека, дика качка, лебідь, фламінго. Фламінго живуть лише біля солоних озер, і перш ніж з'їсти їжу, вони її проціджують від солоної води. Зсередини дзьоба в фламінго є пластинки, на яких затримується їжа, а солона вода язиком виштовхується через щілини дзьоба птаха. Чим харчуються бобри? Рибою, водяними рослинами, дрібними гризунами, деревами.
Бобри – травоїдні тварини, восени і взимку їдять кору та гілки листяних дерев, а навесні та влітку ласують корінцями та зеленими пагонами молодих дерев. Скільки очей найчастіше має павук? Двоє очей, четверо очей, шість очей, вісім очей. Більшість павуків мають вісім очей. Це дає їм змогу 360-градусного огляду світу, хоча є види павуків, які не мають жодного ока. В яку частину доби полюють скорпіони? Зранку, вдень, ввечері, вночі. Скорпіони полюють вночі, а вдень ховаються в щілинах, під камінням чи опалим листям, а також в пустих будинках. В якої тварини зуби ростуть протягом всього життя? Білка, рись, шимпанзе, вовк. Різці білки безперервно ростуть протягом всього життя. Який орган в сумчастих тварин подвійний? Шлунок, матка, печінка, язик. В самок сумчастих тварин подвійна матка. Це необхідно для гарантованого отримання потомства. Справа в тому, що часто в мами представника сумчастих тварин дитинча випадає з сумки і гине. Тому самець запліднює одночасно два відділення матки. Перша дитина починає розвиватися одразу, а друга лише через декілька тижнів. Тому, коли народиться друга дитина, перше дитинча вже буде готове покинути сумку мами. Де нереститься лосось? В океані, в морях, в верхів'ях річок, в низинах річок. Лосось живе в північних водах океанів. Проте, коли приходить час нересту, в цієї риби спрацьовує генетична пам'ять, і вона долає тисячі кілометрів до верхів'я гірських прісноводних річок, щоб повернутися до місця свого народження і відкласти там ікринки. Яких диких птахів найбільше в світі? Горобець, ворона, журавель, чайка.
Горобець хатній є найпоширенішим птахом на планеті. На 2021 рік їх в світі налічувалось близько 1,6 мільярдів особин. Горобець хатній поширений по всьому світу, крім Центральної Африки та Північного і Південного полюсів. Які з перерахованих тварин можуть впадати в сплячку? Лисиця, заєць, їжак, білка. В несприятливих умовах їжаки можуть впадати в сплячку. Їжаки не дуже сильно реагують на холод. Причиною, чому вони впадають в сплячку, є нестача їжі. Причому пустельні їжаки впадають в сплячку в спеку. Рятуючись від голоду і перегріву, вони залазять в нори і там сплять. Скільки дорослих кротів зазвичай живе в одній нірці? 1, 2, 4, 6. Кроти живуть одинаками і ненавидять гостів. Коли настає час продовження роду, самець лізе навмання в будь-яку нірку в пошуках нареченої. Часто за це отримує на горіхи. Після шлюбних ігор кріт повертається додому, а мама народжує і сама виховує дитинчат. Як зайці попереджають один одного про небезпеку? Голосно кричать, біжать на найвищу точку в оточуючій місцевості, голосно стукають задніми лапами по землі, стрибають довгими стрибками. Зайці не є сильно товариськими. Проте, коли наближається небезпека, вони попереджають один одного, голосно стукаючи задніми лапами по землі. Які з цих тварин ніколи не пітніють? Антилопа, горила, тигр, носоріг. Носороги ніколи не пітніють, тому щоб охолонути, їм необхідна водойма або калюжа. Найкращим засобом охолодження в спекотну погоду є товстий шар бруду, який висихає більше години і за цей час поглинає зайве тепло з організму носорога. На цьому все. Дякую за перегляд.